Всім привіт, з вами я, Юрій. Сьогодні ми будемо грати на збірці Серце Безодні. І я хочу вам показати, як зробити нескінченну ферму заліза. Ми збудуємо великий завод по виробництву заліза. Так, і ми почнемо з того, що нам потрібно підшипник вітряка і суперклей. Ну і саме собою крила вітряка. Без них нікуди. Нам потрібно доволі багато кінетичної енергії, щоб зробити такий завод. Перше, що нам треба, це поставити лінійне шасі. Ось таким чином. Ось так. Перевернути ось так. Потім це все ми склеїмо суперклеєм. Далі вставимо крила вітряка. Ось така штука повинна вийти. Зробити генератор камня. Будуємось десь приблизно на ось таку висоту. Так. Повинно вийти ось так. Ставимо сюди коробку передач. Сюди регулятор швидкостей. На регулятор швидкостей ставимо шестерню. Потім вал. Ставимо механічний бур ось такого. Другий, третій, четвертий і тако вздовж лінію. Сюди ставимо вали. Ось таким чином. І натягуємо механічний ремінь. І аналогічно повторяємо все на цій стороні. Ставимо сюди вал і сюди. Далі ставимо сюди вал. І також ось сюди. Натягуємо ремнем.
Ставимо вертикальну коробку передач ось сюди. І ще одну вертикальну коробку передач сюди. Ще одна коробка передач сюди. Регулятор швидкостей. Велика шестерня. Дві коробки передач. Проводимо вал. Натягуємо ремінь, запускаємо. Налаштовуємо максимальну швидкість. Ставимо два вали. Ставимо коробку передач. Проводимо вал. Ставимо коробку передач. Проводимо вал сюди і, і сюди. І сюди ставимо ще одну вертикальну коробку передач. І натягуємо ще один механічний ремінь. На це можна дивитися вічно. Ставимо сундук. Ставимо сундук. Ставимо андезитову лінійку сюди, андезитову лінійку сюди. Ставимо одну латунну лінійку, другу латунну лінійку. Ставимо одне дробильне колесо, ставимо друге дробильне колесо. І тут так само. Одне і друге. Сюди ставимо вертикальну коробку передач. Один вал. Тут проводимо таку смугу.
Проводимо ось так вал. Ставимо коробку передач сюди. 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 І сюди. І перевіряємо, чи зараз буде все працювати. Но нам треба перше латунні лінійки направити вниз. Так, дивимося, чи у нас буде получатися гравій. Якщо у нас буде получи-, получатися гравій, значить це працює дуже добре. Так, гравій у нас получається. Це дуже добре. Ось тут центр, так. Тут, так. Ставимо сюди. І сюди вал. Повертаємо вали сюди. Відводимо десь на таку відстань. Десь тут ставимо ось стільки валів. Розвертаємо їх. Тут ми натягуємо ремінь. І ось тут натягуємо ремінь. Так.
З'єднуємо валом. Ставимо два вали. Ставимо вертикальну коробку передач. Ставимо ще пару валів. Ставимо коробку передач. І далі запускаємо лінію. Сюди ще одна коробка передач. Угу. Ставимо перемикання передач. Ставимо також рычаг, важіль і нажимаємо його. Ставимо їх ось сюди. Три, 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 три. Налаштовуємо їх в потрібну сторону. Заливаємо водою. Так, тепер питання. А який ось ці вентилятори буду підключати? Тоді ми трішки зовсім трішки відступимо від Відступаємо на ось тільки.
Ставимо ще одну коробку передач. І сюди перемикач передач. І сюди чотири коробки передач. Ось тепер три вентилятори сюди і три сюди. Вибачте за помилки. Так. Ну а тепер підключаємо всі вентилятори. Це буде типу ось так. Типу ось так. Тут теж ось. І ось. Далі натягуємо ремні сюди, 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 сюди і сюди потрібно ще заляти воду. Тепер ставимо сюди латунний тунель і ставимо сюди латунний тунель. Поки що ставимо пустий фільтр властивостей, ну туди треба поставити кусочок заліза, шматочок заліза. Сюди проводимо ще ось так вали і натягуємо механічні ремні. Сюди ставимо вал, а ставимо сюди вал, натягуємо ремінь, піднімаємося на два блоки, ставимо сюди вал.
Піднімаємо ось на три блоки. Ставимо сюди вал. І натягуємо ремінь. Налаштовуємо зважений викидач. Ось сюди. Сюди ставимо ще один латунний тунель. Підключаємо валом. Ось тут. І тут. Підключаємо. Ось тут. Ставимо будь-які тимчасові блоки. Ставимо сундук або будь-що можна складати речі. Ставимо сюди вал, ставимо сюди вал. Сюди. Проводимо. Ставимо дві шестерні і одну коробку передач. Ставимо латунну лінійку. Ставимо сюди латунний тунель. Розвертаємо вали. Ставимо сюди, сюди. Ось так розставляємо вали. Натягуємо ремені. Налаштовуємо два зважених викид... викидачі сюди і сюди. Ставимо два латунних тунелі. Ставимо вал сюди і сюди. Ось таку ставимо вали. Далі натягуємо механічний ремінь. На механічний ремінь ставимо фільтр в латунний тунель. Ставимо чотири коробки передач з цієї сторони, цієї сторони і ще дві коробки передач ставимо сюди. Ставимо будь-який блок сюди.
Ставимо сюди чашу. Ставимо сюди андезитову лінійку. Натягуємо ремінь ось сюди. Зверху ми ставимо механічний прес. На чашу ставимо залізний злиток. Далі ось сюди, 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 сюди. Нікуди не можу підключити, бо я вже нічого не бачу. Ну ладно тоді. Беремо одну коробку передач, беремо другу коробку передач вертикально. Беремо ось так. Потім ще одну коробку передач вертикально. І підключаємо наш механічний прес. Ставимо обов'язково ось такі блоки. Ставимо сюди і сюди будь-які предмети, які можуть в собі зберігати речі. Також ставимо сюди дві латунні лінійки, підключаємо ось цей ремінь механічним ремнем та коробкою передач. Тихо, тихо, тихо. Далі беремо два фільтри властивостей і заміняємо ось сюди та сюди. Сюди налаштовуємо зважений викидач та підключаємо його коробкою передач. Налаштовуємо сюди гравій. Викручуємо, наскільки хватає потужності нашого двигуна. В моєму випадку дев'яносто не хватає, бо йде вже перенагрузка. сімдесят три перенагрузка. шістдесят п'ять перенагрузка. п'ятдесят сім перенагрузка. Ну, в моєму випадку то є сорок вісім обертів в хвилину. Якщо хтось зробив більше парусів для вітряка, в нього буде потужніша ферма. Вона буде швидше приносити ресурс. Сюди налаштовуємо тільки кремінь, а сюди налаштовуємо залізні самородки. Ну чи як воно там? Тепер дивимось, дивимось, чи все буде файно. Так, все проходить, все як потрібно. Так, то сюди, то сюди, то туди.
Виправимо дещо і все, все буде окей. Беремо кілька вертикальних коробків передач. Ні, це ми. Ой, ось так, ось так. Ставимо ще одну вертикальну коробку передач. Сюди. Сюди. Ні, ну, ти... Ви бігали, бігали, і ти тепер прийшов, прийшов до мене, щоб що, що мені, мішати тут записувати, так? На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, тому що це відео я записував цілих дві години. Це багато. А плюс то, що треба ще буде монтувати. Ну, довго. Я н- невже вам так шкода цього лайка поставити? Чи ком- е, к- коментарій написати? Не думаю. Ну, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Юрій. Всім па-па-па-па. Зустрінемось в наступній серії, там, де я розкажу, як зробити андезитовий сплав, андезит, ну і так далі. Па-па-па-па.